Нас просять обчислити 5 у третьому степені. Тож давайте це зробимо. Давайте для початку я це собі перепишу. Це у нас буде 5 у третьому степені. І чому це буде дорівнювати? Отож, давайте пригадаємо, що коли ми підносимо число до степеня, ми множимо це число саме на себе якусь кількість разів. Тобто основу множимо саму на себе стільки, скільки скаже нам показник. Ось цей. Тобто у нашому випадку нам потрібно 5 помножити саме на себе 3 рази. Тобто 5 помножити на 5 помножити на 5. Проте не варто плутати це з множенням, адже якби у нас було множення, воно виглядало б ось так. 5 помножити на 3. І ми могли б записати його у вигляді повторюваного додавання, тобто 5 додати 5 додати 5. І це було б 15. А якщо ми порахуємо 5 у третьому степені, це у нас буде 5 на 5 – 25, 25 на 5 – 125. І ми бачимо, що ці два числа абсолютно різні. Отож, 125 – це наша відповідь.